Прокурори продовжують стояти на захисті державної власності та збереження об'єктів культурного значення для наступних поколінь. У серпні 2019 року державним реєстратором однієї з сільських рад Херсонської області було здійснено реєстрацію права приватної власності на будівлю Херсонського планетарію та кінолекторію за громадською організацією. Підставою для цього став акт державного приймання будівлі, виданий ще в 1960 році органами державного будівельного контролю. Проте, у ході детального вивчення документів, зокрема статуту громадської організації, інвентарної справи на будівлю планетарію, а також даних державних реєстрів, було встановлено, що ця нерухомість належить до об'єктів загальнодержавної власності. Відповідно до законодавства України, майно, яке раніше підпорядковувалося загальносоюзним організаціям, після проголошення незалежності України стало власністю держави. Ця ситуація стала підставою для втручання Херсонської обласної прокуратури, яка ініціювала судовий процес із метою відновлення порушених інтересів держави. У процесі розгляду справи у вересні 2022 року власник майна офіційно відмовився від своїх претензій на нерухомість. Це рішення було оформлено відповідно до законодавства. Однак справа продовжувалась, оскільки саме лише скасування права власності не давало правових підстав для реєстрації права власності за державою. Зрештою, постанову Південно-Західного апеляційного господарського суду від 9 грудня 2024 року позовні вимоги прокуратури задоволено в повному обсязі.
Спочатку будівля була зведена як синагога, але в 1960 році її реконструювали під планетарій. До роботи та фінансування були залучені Херсонське, Запорізьке та Дніпропетровське товариство по розповсюдженню політичних та наукових знань, а також Міністерство культури. Реконструкція будівлі тривала 3 роки і завершилась відкриттям планетарію. Цей об'єкт не лише освітній, а й символічний для громади міста Херсона. Усі ці роки з часу його відкриття планетарій вів просвітницьку, наукову роботу, знайомив усіх охочих із астрономією. Наразі планетарій, як важливий елемент освітньої та культурної інфраструктури Херсонщини, залишається вельми важливим об'єктом.